Всім привіт! З вами, як завжди, Yura Stakhnyk, Наталя і маленька Каролінка.
Кароліна.
Помахай ручкою. Привіт! А ми направляємося до нашої бабці. Дивись, він п'є молочко і мусить маму тримати, щоб мама не втікла.
Вона мене ще за шнурки тримала перед тим.
Ну так, вона просто голодна. Вона знає, що зараз дадуть, а мама потім хап, забере і піде. Бо мама каву допиває. <laughs> Наталя мені показує комбінезони, хоче з інстаграму замовити для Каролінки на зиму. Гарні?
І ще такий.
Ой, цей гарний, і цей. Красиві. А цей що зі Спанч Бобом? Ой, все.
Та що ти не робив?
<laughs> Бу, все, ми їдемо бу до баби. Ти рухаєш зубики чистиш? Каролінка? Кароліна чистить зуби, не заважайте зараз. Сонечко сідає, помахай ручкою папа, сонечку. Помахай тако, папа, сонечко, до завтра. <laughs> Їдемо, поки ще нема нічки до бабці. Бабця вже зачекалася нас.
Та хто такий прийшов? Де ти прийшла? А, Зузулька? Хто прийшов? А, хто до бабусі прийшов?
А як тішиться.
Я так скучила, цілий тиждень тебе не бачила. Де ти була так довго? А ну чому, бабу? Такі маленькі.
Так, вона обслідковує, чи нічого не змінилось.
Що то є, е? Йой, що таке? Боже, дитина не бачила баби так довго. А такої радості.
А вона шукає діда, а діда нема.
Ню-ню-ню-ню, діду, нема, нема, діда. Діду, де ти є? Де ти є? Привіт! Ку-ру-ку-ку. Дві, дві, дві рукою.
Сподобалась парасолька тобі?
Ку-ку-ру-ку-ку-ку. Ой. То добре.
Добре яблучко. Ще чуть-чуть, та?
На.
Каже, ні.
На, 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 на. Кушає.
По виразу обличчя щось не сильно їй.
Ну, то перший раз. Чекай, чекай. Ой. <laughs> Недобре?
Ми виїхали на вулицю, а на вулиці темно. Ого! Ні одного фонаря нема, нічого не світиться. Тобі страшно, мала?
Баби взяли тортівницю, міксер.
Будемо пекти торти?
Так, ми будемо робити брауні.
Щасливе дитятко, все. Скажи, помахай всім до зустрічі дома. Добралися ми вже додому, а маленька королева заснула.
Ти завжди лягаєш спати коли? Бубу? Ну, а пізно, та? Я поняв. Так що ми ще, ми ще не заснемо. Зараз подивимося, як Каролінка спить. Ей! А хто тут то не спить? Га? Хто не спить? Доброго ранку, дорогі підписники. А ранок починаємо із такої от похмурої погоди. І в нас закінчилася вода до чайнику, тому я вийшов набирати, поки дівчата мої сплять. Надіюся, поки я вернуся, вони вже проснуться. Поки набирається вода, не замітив, тут є якийсь житель. Сіренький. Що ти тут, мерзнеш? На вулиці так прохолодно. Так, вернувся я вже додому, і мої дівчата іще сплять, а ми маємо готувати брауні. Ось така от коробка. Там готова суміш, єдине, чого бракує, так це два яйця і сто вісімдесят грам вершкового масла. Ну і гарний настрій. Так, є спосіб приготування. Зараз ми будемо пробувати це все робити. Можливо, мені вдасться це зробити, допоки мої дівчата проснуться. Розігрійте духовку до ста сімдесяти градусів. Включаємо. Включаємо температуру і сто сімдесят градусів. Приготуйте тісто, додайте до суміші пом'якшене, але не розтоплене вершкове масло, яйця. І розпакувати нарешті вже ось цей от наш пакет брауні. Що ж там у нас інтересного є? Все. Лише ось такий от пакетик. Так, приготував я два яйця, масло, цю суміш, тарілку, в якій буду замішувати. Це масло потрібно розігріти. Ставимо його в мікрохвильовку на декілька секунд. Погнали. Ставимо на тридцять. Ось так от виглядає тісто в пакеті. Я надіюся, мені цієї посуди не хватить. Ого, аж дим іде. Наше масло, ого, наше масло перетворилося на рідку суміш. Так, значить, ставити на двадцять секунд. Тепер це треба все перемішати, я так розумію, вручну.
Та до однорідної маси. Коротше, спочатку я замішував, думав, що нічого не вийде, бо дуже багато цього от порошку. Але по чуть-чуть, по чуть-чуть стає ось така от однорідна маса. Круто. І дістаємо тортівницю, яку ми брали вчора в тьощі. Так, треба її змастити олією. Та-дам! Ось уже наш торт і готовий. Розподілив його на два сантиметри приблизно. Якраз хватило на цю от круглу форму. О, засікаємо. тридцять три, нам треба двадцять-двадцять п'ять хвилин. Поки ми чекаємо на брауні, робимо їсточки для Каролінки. Ось такий от чорнослив від чого то є, Гербера. Має бути хлопок, Наталя каже. Є хлопок. Поки Каролінка не бачить, Наталя пробує її їду. Вона би так плакала, якби то побачила. А ми робимо зараз чаї. Не зря я ходив за водою. Чийсь чайок вже готовий в тому тіпі, а наш іще ні. Загадка для вас. Стоїть три чаї. Один ви знаєте, що це є Каролінки, і стоять два решта. Чий де? Де мій, де Наталін? Га? Напишіть в коментарях. І так, всі готові до брауні, а брауні ще не готове. Воно стигне на балконі, а тим часом до нас завітав новий гість. Каролінка! Диви, що мама тобі зготувала. Ти хочеш, щоб вона плакала? Їсиш її сніданок. Як тобі чорнослив? Ну, їсть, чуть-чуть кривиться. Ну, щоб ви розуміли, Наталя просто обожнює чорнослив, а я просто ненавижу чорнослив. А Кароліна вдалася в кого? Не хочеш ти, з'їсть мама. <laughs> Поставили ми на водяну баню і зараз наші шоколадки мають розтоплюватися. Ми вирушаємо на вулицю гуляти, бо Каринка хоче бу. Та? Хочеш бу? <laughs> Так бу, що аж плюнула. Пішли ми гуляти в парк, прогулятися, поки наше брауні стигне. Я думаю, всім вже інтересно, чи воно у нас вийшло, чи ні. Наталя вирішила нарвати кленових листків, щоб зробити гарну фотографію. А ми з Каролінкою дивимося, тут в парку є Ейфелева вежа.
Я бачу, ти вже вирвала якісь листочки.
Так.
Але то не кленові.
Тут з винограду.
Та, такі червоні. Дуже красива експозиція. О, прикольну штуку знайшов в парку. В дереві дупло. Інтересно, як воно утворюється. Зараз я вам покажу. Так, кропива. Не попікся. Чудово. А дупло таке от сухе на виліт іде. Тут от така от ще канавка протікає. <laughs> Наталя співає, що тече річка невеличка, ну та, тече річка Полтва невеличка. Вернулися ми вже додому, але Каролінка весь цей час спала. Тому тихенько ставимо лайки і чекаємо, поки вона проснеться, щоб попробувати наш тортик. Ням-ням, який смачний. Так, давай. Ммм. Нормальний брауні. Він шоколадно-шоколадно-шоколадний. Три рази шоколад. Досить класний швидкий рецепт і дуже-дуже смачний. Ну, ми ще додали свою родзинку до цього тортика, шоколад зверху. А якщо ви хочете приготувати такий самий тортик смачненький, як і ми, так що відправляйтеся в Ашан. Досить дешево і смачно, і ще й до того швидко. Тобто можна з самого ранку зразу приготувати і їсти до чаю. Так що всім смачного, ставимо лайки, хто теж любить брауні, підписуємося на канал. До нових зустрічей!